Добрий день, малята! Рада вас вітати. Вже до нас весна іде і тепло несе. Та без сонця не прийде, сонце весну приведе. Тож давайте, любі діти, будем сонечко будити. Ану всі разом кличемо. Вийди, вийди, сонечко, глянь в наше віконечко, розбуди усіх від сну, зустрічати час весну. Ой, щось не чує сонечко. А давайте ще раз покличемо. Ну, гарно встали, голосно. Вийди, вийди,
сонечко,
глянь в наше віконечко, розбуди усіх від сну, зустрічати час весну.
Сонечко, сонечко, до малят.
Сонечко, сонечко, ми тебе чекаєм. Сонечко, сонечко, голосно гукаєм.
Усім привіт! Пізнаєте мене? Проснулась я! Мене чекає дітвора. Земля зітхає ледве чутно, і березень дарує чудо, розпочинаючи весну. Сьогодні встала я раненько, умилася дощиком гарненьком. Тож часу не гаймо, свято починаймо.
Гарно всі встали. Встали, встали. Встали і танцюємо.
І танцюємо.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається.
Вітаємося. Будь ласка, вітаємо.
Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточкам маленьким.
І посвітили. Я тепле сонечко, заглядаю до вас у віконечко, з весною йду до вас, щоб зігріти в добрий час. А де ж веснонька весна? Забарилась десь вона, вже прийшла її пора, тебе чекає дітвора.
Сонце пригріває, день уже ясний, і біжить струмочок, посланець весни. Прийшла весна, дзвенить вона, сміються діти, танцюють всі.
Добрий день, мої малята! Рада вас вітати. Я, мила веснонька весна, прийшла до вас на свято веселитися завзято.
Веснонько люба, радо ми вас вітаємо і хочемо тобі заспівати. Заспіваємо, малятка, пісеньку.
Вона, сміються діти, танцюють квіти.
Діточки маленькі, гарні, веселенькі, всі у коло стали, весну привітали.
І привітали ручками вгору, вгору підняли.
Сонечко радіє, промінцями гріє, пташечки літають, крильцями махають.
І помахали, помахали.
Весело струмочки вже біжать водочки, шарудять мурашки і жучки, й комашки.
І полетіли, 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 жучки й комашки, полетіли, полетіли. Сідай. Зеленіють вже ліси, грають промені ясні, пташки весело співають, любу весноньку вітають.
Найперші вісники весни — це наші пташечки малі. Скоріш, пташечки, вилітайте та віршик про себе розповідайте.
Хоч на зріст я невеличкий.
Ромчик, Ромчик, голосно.
Хоч на зріст я невеличкий, але більший за синичку. Пір'ячко гарненьке маю. Перший весноньку зустрічаю. А я
І повсюди я літаю, 10 килимків з'їдаю. Бідних нам гніздо будую, та у вас я не зимую.
Великий хист, співаю як артист, спів мій радісний усюди, любий і приємний людям.
Наум, навесні.
Навесні, навесні, Наумчик. Навесні. Голосно. Навесні, навесні ми співаємо пісні. Наш дзвінкий веселий спів всіх вітає. Чіп-чіп-чіп. Ну що, малята, заспіваємо пісеньку?
Так!
Встали. Встали. Стоїмо.
Навесні, навесні Це не зелень. Та не сніг, та не сніг, це не зелень.
Голосно.
Це весна, це весна чарівна. Це весна, це весна чарівна.
І плескаємо. Посміхаємося.
Жуки нам, пташки нам, чив, чив, чив. Тут і там, тут і там, чив, чив, чив. Це весна, це весна чарівна. Це весна, це весна чарівна. Жук летить, жук летить, жук, жук, жук.
Він не спить.
Він не спить, він не спить, жук, жук, жук. Це весна, це весна чарівна. Це весна, це весна чарівна.
Полетіли, полетіли. А де наші жучки? Виходьте. Ось які красиві, які гарні. Так. Сюди, Вікуся, повернися. Ходи, ходи, Захарчик.
Посуньте їх.
Ходи, ходи сюди, з тої сторони, щоб тебе гарно було видно. Ось так. Кажи, Даянка.
Я бджілка маленька, яскрава та жовтенька. Треба тебе мішати і знову літати.
Я Віка. Кажи, голосно.
Я Ігор, я метелик, я рожевий вовчик мавик.
Молодець. Я сонечко. Голосно.
Я сонечко.
Я сонечко у крапочку.
У мене сонечко гарні крила мої, всюди я літаю.
Сонечко жучок. Кажи, кажи, сонечко жучок, прилетів я на лужок. Ну що, малята, затанцюємо?
Так!
Комашки, танок комашок. Ні, комашки.
Тільки сонечко пригріло, враз трава зазеленіла, і комашечки малі вийшли на лужок мерщій. Для Ля-ля, тупочуть ніжки, стрип та скік, стрибнемо вище. Сонце промінцем лоскоче, танцювати з нами хоче.
Покрутилися.
Крильця дружно розправляєм і над квітами кружляєм. Крильця гарні і барвисті, квіти наче у намисті. Ля-ля-ля, тупочуть ніжки, стрип та скік, стрибнемо вище. Сонце промінцем лоскоче, танцювати з нами хоче.
Покрутилися, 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 покрутилися. Сідаємо, сідаємо на свої місця. Вікуся.
Для всіх я землю прикрашаю, галяви квітами встеляю. Квіточки, летіть скоріш. Вірш про себе розкажіть.
Ліна, Евеліна, Вероніка. Ліна, Евеліна і Вероніка. Дуже красиво. Сонечко яскраве. Та на лузі розквітають квіти. Всі ми гарні, голосно. Всі, всі красиві. Є і жовті, є і сині.
Є сині.
Є червоні і блакитні, жовті, білі і Принесла.
тендітні. Принесла нам радість.
Принесла нам
теплий день.
Всім
малятам квіточок.
Тож ставайте
у танок.
І усім тепло дає, а наші малята вийшли з квіточками погуляти.
Беріть квіточки. Махаємо, вгорі, махаємо. Покрутилися.
Де ж поділись діти? Бачу я лиш квіти. Один, два, три, чотири, п'ять. Буду квіти я збирать.
Сидимо. Сидимо.
Вранці сонечко встає і усім тепло дає, а наші малята вийшли з квіточками погуляти.
Де ж поділись діти? Бачу я лиш квіти. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем разом танцювать.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди, радісно ми Сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
А тепер, малята, будемо квіточки саджати.
Так.
Посадила, не сиди, біжи там. Хто посадив, сідай.
Дякую, малята, що ви мене радо зустріли, теплом своїм зігріли та добрим словом звеселили.
Вже завершилось наше свято, час іти відпочивати. Виконавцям, глядачам хай щастить і вам, і нам.
Молодці! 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 Молодці!
Ви хочете подарунки від весни? Очікуємо весну.
Ось прийшла до нас весна, радісна й красива, заквітчається земля квітами щасливо. Весна, кольорова весна, Усе розфарбує яскраво.
Дякую.
Весна, кольорова весна, мир подарує нам.
Зараз я ще принесу.
Біля синьої ріки жовтенькі кульбабки і стрибають у траві зелененькі жабки. Весна, кольорова весна.
Молодці, зайчатка мої милі! Ви молодці! А як вони віршики гарно розказували, а співали й танцювали ще краще. Молодці!
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо, зайчата мої.